Доброго дня! Сьогодні в мене на огляді двокімнатна квартира з абсолютно роздільними двома кімнатами, непрохідними. Плюс санвузол теж роздільний, два повноцінних балкони. Що круто, ця квартира знаходиться в сердечку мікрорайону Поділля, а саме на Ющенка 8. Тож крокуємо наперед.
І так, у нас в оренду двокімнатна квартира. Ось така у нас вхідна зона. Це величезний коридор з дуже місткою гардеробною шафою. І реально всі речі усіх членів сім'ї гарантовано помістяться, тому що вона дійсно дуже велика. Далі переходимо по кімнатам. І так, одна з них – це велика ось така вітальню-спальня, тому що тут цей диван є розкладним, відповідно, може бути як повноцінне двоспальне місце. Плюс ще, як ви бачите, є ось такі дерев'яні меблі, це столик і місце для зберігання якихось потрібних для вас речей теж присутнє. Ця кімната є найбільшою з цієї квартири. Ще у нас є повноцінна одна спальня, також санвузол у нас в даному випадку роздільний, тобто окремо туалет і окремо кімната ванна. І ще, звісно, кухня з балконом. Взагалі у цій квартирі у нас два повноцінних балкони. Один у нас з кухні і один з ось цієї спальні, такої повністю окремої. Що важливо, дві кімнати, вони абсолютно непрохідні, жодна з них, тобто кожна з них закривається окремо дверми і може використовуватися як дві повноцінних спальні. Ось ви бачите комплектування цієї спальні, тут двоспальне ліжко з ортопедичним матрасом, плюс вихід на балкон. Всі балкони у нас засклені, плюс до всього це у нас перший поверх є решітки, і квартира повністю зовні утеплена, що дуже важливо. Далі йдемо з вами у санвузол, як я вже казала, він роздільний, тобто ось у нас окремо, бачите, з кутовою ванною, ванна, пралка і рукомийник, шафка для зберігання та рушникосушарка. І ще є у нас окремо туалет. Далі переходимо з вами у кухню. Показала вам балкончик, тобто це другий у нас, так? Вихід весь у двір, тут дуже затишний двір, взагалі це у нас адреса Ющенка 8, тут дуже розвинена і розгалужена інфраструктура, абсолютно усе потрібне є у пішій доступності, це дуже важливо. І плюс розв'язка по транспорту теж максимально зручна. На кухні є все потрібне, ви бачили щойно новенька посудомийна машинка, духова шафа, газова поверхня, мікрохвильовка, витяжка, усе потрібне повністю в повній комплектації і холодильник відповідно. Також у ванній кімнаті ви бачили, що є пральна машина. Опалення тут індивідуальне, газове, двоконтурний газовий котел. Ось такого формату квартира. Досить цікавий варіант у сердечку Поділля. Двір надзвичайно вживу затишний, обов'язково треба побачити вживу. Це буде комфортне місце для проживання. Тож я вас запрошую на перегляд та з радістю покажу вам цей варіант оренди вживу.